Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, зібрала я в одне відео все-таки цей процес крашення крашенок на цей раз, як ми робили в цьому році. І що я вам хочу сказати, те, що я показувала вам у короткому відео шорті, вони виглядають зараз уже не так, це не кінцевий варіант, тому запрошую переглянути відео від початку до кінця, подивитися, як вони виглядали на різних етапах і який вийшов кінцевий ефект. Мені сподобалось, це цікаво, це дуже швидко, просто. Якщо брати в перспективі часу, це не так уже й швидко, бо вони постояти мають в вині від 10 годин і пізніше ще обсохнути, але якщо подумати, що ми ж нічого з цим не робимо, просто вони собі самі стоять, ми їх поставили і все. Тобто фактично просто відварили так, як в воді яйця, і лишили їх. І пізніше просто вийняли на серветку, не обтираючи, нічого не роблячи, і вони просто так само самі лежали, і ти нічого з ними не робив. То мені здається, це просто супер спосіб на супер-супер для тих, у кого немає взагалі часу. І виглядає також ефектно, мені сподобалося, думаю, що комусь із вас також може сподобатися. І так, а зараз починається найцікавіше. Ось тут у мене курячі яйця, уже помиті і витерті. Читала загалом, що колір не має значення, тому я беру такі, подивлюся. Якщо має значення, то зробимо ще раз. Викладаю в кастрюлю. Загалом думала, що вино для початку треба закип'ятити, а тоді ложити туди яйця. Ну, але <laughs> не треба, здається. Або я чогось не розумію, не знаю, в кількох варіантах побачила саме, що не потрібно. Що спочатку заливаємо вино. Тому робимо так. Якраз ідеально одна бутилка. І так, цей момент нарешті настав. Ось так зараз виглядають крашенки. Може, чуєте такий хрускіт? Так от, здається, ці блискітки є, і це вони, власне, дають такий звук. Постояли вони довше, ніж 10 годин, звичайно. Ну, але, думаю, це не зашкодило їм. Буду виймати для того, щоб вони обсохли. Власне, ефект кінцевий, якби такий, має бути після того, як вони обсохнуть.
Скоріше за все, не треба їх дуже багато торкатися. Бачите, такі видні такі нерівності. От, власне, ці нерівності, скоріше за все, будуть блистіти. Не знаю, чи ось це треба забирати, бо зараз, здається, я пальцями все позабираю цю піну з вина. До речі, може, її треба було зібрати, не знаю. Також не знаю відносно... Все-таки так зроблю. Також не знаю відносно оцету і цукру, тому що я їх не додавала. О, видно, що яйце було побите, пошкоджене. Я не додавала їх, але, ну, тому що так прочитала, власне, такі способи. Але мені в коментарях ви порадили, що треба ще додати. На жаль, це трошки вже, якби, я думаю, запізно. Цей раз готую так. В кожному разі вони принаймні мають колір. Я думаю, цього вже достатньо для того, щоб виглядали як крашенки. А те, чи будуть такі блискучі, сяючі, ну то вже побачимо, як висохнуть. От не подобається мені ця пінка, знаєте. Треба її забрати ось так. А оце дуже красиве, таке темне. А може, то і та пінка має блистіти? Може, то, власне, вона буде так мерехтіти? А я зараз все таке позмивала <laughs> мерехтливе. Не знаю, подивимося. В кожному разі я бачу тут такі крупинки, які претендують стати блискітками. І останнє. Ось так. Тепер в ідеалі треба, щоб вони дуже гарно висохли. І тоді має проявитися ефект вау. <laughs> Як я кажу, в кожному разі, навіть якщо ефекту вау не буде, то принаймні вони мають колір і ми вже маємо крашенки. Тому можемо сміливо переходити до пасок. І так, а тепер момент істини. По тому, як вони висохли, крашенки виглядають ось так. Як ви можете побачити, вони змінили свій відтінок з такого насиченого темно-червоного на такий попелово, якийсь <laughs> туманно-нічний. Поняття не маю, як навіть як описати цей колір. І проявилися блискітки. Проявилися блискітки, чому я неймовірно здивована, бо вони дуже-дуже гарно виглядають. Єдине, що мене трошки засмутило, що вони не всюди, і я не розумію, чому так. Ще також видно частинки, на яких на серветці отут лежало яйце. І, звичайно, от є де-не-де там, де були тріщинки. З цієї сторони, наприклад, також немає.
Але я вам скажу, що для мене це абсолютно не псує, не скреслює цього якби варіанту крашення крашанок. Це неймовірно цікаво, і кожна, по суті, якби має свою красоту і красу, і по-своєму відрізняється, по-своєму виглядає. Тобто, знаєте, оце повністю, я бачила, як повністю сяючі є, повністю там, де вчепилися блискітки, а в цьому, наприклад, варіанті, ну так як і небо виглядає, де зірочки є, а десь немає, і це неймовірно гарно. В цьому щось також є. Можливо, також треба було додати, так як мені порадили, оцету і що там ще цукру. Ну, але це вже було, ця порада була після того, як я їх вже покрасила. А це просто щось. З якоїсь сторони це ніби яйце, яке було побите. Тобто, ну, насправді не бачила і не перевіряла, не знаю, чому не перевірила, чи воно побите. Але подивіться, яке воно красиве. Це, знаєте, як оце нічне небо, коли має щось на собі, от такі, <laughs> я би сказала, блискавицю, але насправді це от темні такі лінії, і це повністю, повністю ось так відображається. Це дуже гарно, як на мене. Це навіть мені більше подобається, ніж отаке просто звичайне, яке світиться. Ось це також таке. Воно кожне унікальне, кожне по-іншому виглядає. Це просто цікаво хоча б в тому плані, щоб подивитися, як вони будуть відрізнятися. Дуже гарні, мені дуже подобається. Єдине, що кажу, треба поекспериментувати, почитати так, щоб можна було вчепити якомога більше туди блискіток. І от, хоча, може, навіть мені, як ж кажу, це не перешкоджує, що всюди немає, бо в цьому також є своя краса. Єдине, що це місце, коли вони на серветці сохли, от оце так, це таке єдине, що мені б хотілося змінити, напевно, щоб його не було, або перевертати їх частіше, або щось в такому плані, щоб цього місця не було потім видно, що от цією стороною воно лежало на серветці. А так дуже-дуже гарно виглядає. Що хочу сказати, наступної партії робити не буду, тому що мені ці підходять, <laughs> цих вистачить. Загалом, думаю, цих ми аби з'їли, будемо робити смачний салат з них, скоріше за все, тому що всіх просто так то не з'їмо, тут досить багато таке, а всього так само досить багато, щоб з'їсти. Ось така краса, так виглядає. З цієї сторони, кажу, ніби немає частини, але також в цьому щось є, правда? Ось так це виглядає. А найголовніше те, що це просто залити вином і більше нічого не треба робити. Це спосіб для дуже лінивих або для тих, хто дуже не має часу. Не знаю, який випадок мене стосується, але в кожному разі я полюбила цей спосіб.
Дуже, звичайно, що хотілося б мені спробувати, не знаю, чи ви бачили зараз просто хіт в інтернеті, всюди, куди не зайдеш, драконячі яйця, тобто драконячі крашенки, як робити. І ну, також це гарно виглядає, але ми не дійшли до цього способу цей раз. Тому будемо смакувати ось такими. До речі, всюди, де не читала, то смак вина і колір не мали би передаватися всередині яйці. Звичайно, що це не стосується цього випадку, тому що, думаю, там воно всередині повністю червоне. Тобто, ну, колір перейшов і може навіть і смак, можливо, це п'яне яйце. Побачимо. Так сказати не можу. Поділилася так зблизька, порозповідала вам свої враження. Якщо вам цікаво і також не перешкоджуєте, що не всюди вчепились ці блискітки, також можете готувати. Це хороший, я кажу, такий легкий дуже спосіб. Можна так само, я кажу, поекспериментувати, пододавати там оцет, цукор і так далі, і, можливо, у вас вийде кращий ефект, буде більше. Якщо будете робити якось по-іншому, поділіться, будь ласка, в коментарях, тому що, я думаю, це буде багатьом досить актуально і цікаво. Сподіваюся, що у вас вийде саме так, як ви хотіли би. Друзі, я, як і завжди, поділилася з вами своїм досвідом, тобто тим, як ми цього року красили наші писанки, до речі, правильно писанки. Недавно мені написали коментар, і тут я навіть зраділа, що три попередніх рази, три попередніх спроби, які я записала, не відтворює мій телефон, тому я маю от таку ще одну спробу записати вже правильно, вимовляючи. Все-таки це писанки, так. Так як ми зробили в цьому році, дуже сподіваюся, що ви в коментарях поділитеся саме своїм способом, як це робили цього року ви, чи, можливо, ви дотримуєтесь якогось одного стандартного і кожного року так робите, і от вам подобається саме тільки цей спосіб. Чи ви так само, як і ми, кожного разу експериментуєте, пробуєте щось нового, щось цікавішого. Тому що, як ви можете зрозуміти, вже минулого року також ми пробували інший спосіб, що для нас це все-таки ще про час, проведений разом. От, наприклад, цього разу Ілюша не допомагав мені робити, але, звичайно, ми оглядали кінцевий результат. І, звичайно, що йому було дуже цікаво і дуже сподобалося те, як вони виглядають. Тобто це ще для мене про емоції і про те, як ми родиною, наприклад, можемо це провести цей час разом, або просто ці емоції прожити в кінці від вражень, поділитися ними. Тому для мене це ще про це. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви будете робити саме в цей спосіб, пишіть, який у вас вийшов результат, або пишіть, якщо ви робили щось трохи по-іншому. Також буде цікаво почитати, думаю, не тільки мені, так як тема ця зараз актуальна. Я думаю, ще багато кому вона знадобиться. Тому до спілкування в коментарях. Всього вам хорошого, найкращого, спокійного, приємного, тихого вечору і всього самого-самого найкращого. Зустрінемося в наступних наших відео. Уже, думаю, за кошиком або за пасками, ну, за чимось, за котримось із них. Ось так. Па-па-па-па.